Амнезія. Якщо шукаєш, але не знаходиш, жагуче прагнеш знати, ким ти є, відстеж, ти колами все ходиш, тому життя граблями тебе б'є. Спробуй одне лиш уявити, що трапилась у тебе амнезія. Не знаєш, як та й навіщо жити, не реагуєш на довколишні події, не маєш імені, шаблонів сприйняття ніхто тобі з дитинства не заклав. Нема уяви сутності буття. Увесь життєвий шлях пропав. Не душить, що було колись, немає тягаря примарних мрій, пропав набір поведінкових рис. Лиш мир і спокій у душі твоїй.